Мінування та створення руйнувань по напрямках атаки, контратак танків, піхоти, противника. Ну, це нужна робота. Ми, якщо не взриваємо, то направляємо туди, де наші пацани противотанкісти стоять, теж працюють. Взагалі їм почет і уваження.
Ну, ми працюємо, де визначає розвідка або визначають наші підрозділи десантно-штурмових батальйонів можливий прорив противника. Нам кажуть позиції, де це приблизно може бути. Відповідно, командири наші також вивчають ці питання. І в подальшому ми починаємо працювати, працюємо часто навіть не на нулі, а перед ними, тому що приходиться мінувати перед позиціями наших підрозділів. Також є в нас вже і успіхи в цьому питанні. Ми виїжджали, було визначено нам завдання зробити певне замінування. Ми один день виїхали, зробили це в ніч, зробили ці замінування. І на наступний день ми виїжджали ще допрацювати те, що ми не доробили. Коли ми приїхали туди на місце, то вже бачили підірваний БМП, який підірвався, і відповідно ще й було там особовий склад в кількості 5 чоловік, капітан, лейтенант. Там, ну, нам було приємно бачити виконану нашу роботу.
Ну що, основна наша робота полягає в інженерній розвідці, проведенні інженерних загороджень. Так як ми сапери, сам я проходжу військову службу за мобілізацією, був призваний повторно до лав Збройних сил. Зараз знаходимося в Донецькій області. Роботи нам, на жаль, є дуже багато, але з даними задачами справляємося. Хотів би передати всім привіт, моїм знайомим, моїм рідним і всім, хто долучається до захисту нашої вітчизни. Я можу сказати дуже велике дякую і не сумніваюся ані на грам, що перемога буде тільки за нами. Більше варіантів тут не може бути. Не віддамо не тільки що квадратного сантиметра, навіть квадратного сантиметра не віддамо, тому що то є наша земля, наша батьківщина. Було проведене інженерне загородження. Сили противника вирішили, як то сказати, на пролом, на провал піти сімома машинами бойової піхоти. Дві з яких перші дві, які вели колону, були підірвані, 5 змушені були відступити. Після чого стрілковим боєм вдалося все ж таки добити противника і зупинити навалу.
Робота все-таки відповідальна, ти відповідаєш за своє життя і можеш підставити під загрозу свого товариша, не дай Бог, гражданського чи ще когось.
Завжди перші. Ми завжди там, де необхідно, де найбільше потребує в даний час, особливо ми бачимо, що ми зараз знаходимося, практично всі десантно-штурмові війська знаходяться на східному напрямку, в найбільш гарячих точках. Дану іграшку мені передала моя дочка, і я кажу, що я завжди на коні. Це щасливий пегас Лакі.
Можете показати?
Так. Ну, такі обереги ми.
Він привіт передає всім. Пацики.